Поддерживать это.
Починаємо засідання постійної комісії з питань регламенту, освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я, питань соціального захисту населення, законності і правопорядку та депутатської етики. На комісії присутні більше половини членів, тому комісія правомочна. І на нашій комісії присутній секретар Добрянської селищної ради Марія
Володимирівна Мурада.
Володимирівна Мурадова. На порядку денному виноситься 9 питань. Про внесення змін до положення про комунальний заклад Добрянський центр надання соціальних послуг Добрянської селищної ради, про внесення змін до положення про відділ освіти, культури, молоді та спорту Добрянської селищної ради, про затвердження положення про відзнаки відділу освіти, культури, молоді та спорту Добрянської селищної ради, про внесення змін до статуту Добрянського ліцею Добрянської селищної ради та затвердження його в новій редакції, про внесення змін до статуту Олешнянського ліцею імені Софії Федорівни Русової Добрянської селищної ради та затвердження його в новій редакції, про внесення змін до статуту Новояровацького ліцею Добрянської селищної ради та затвердження його в новій редакції, про внесення змін до статуту Добрянського закладу дошкільної освіти Добрянської селищної ради та затвердження його в новій редакції, про внесення змін до статуту закладу позашкільної освіти Добрянська мистецька школа Добрянської селищної ради та затвердження його в новій редакції. І про надання частини щорічної відпустки селищному голові.
Можна тоді ви будете оголошувати, Наталія Леонідівна, питання порядку денного. Я буду вам допомагати. Добре тоді?
Добре, дякую. Тоді переходимо до порядку денного. Про внесення змін до положення про комунальний заклад Добрянський центр надання соціальних послуг Добрянської селищної ради.
Як всі ми пам'ятаєте, на 31-й сесії були внесені зміни, але наш начальник, керівник Центру надання соціальних послуг Валентина Максимівна звернулася для реєстрації погодження відповідного управління соціального захисту. Зараз вже на титульній сторінці повинно писатися, по-перше, код РДПО, і код РДПО у них був не написаний в самому статуті. Тому пропонується абзац перший пункту 1.1 положення доповнити і викласти такі редакції. Комунальний заклад Добрянський центр надання соціальних послуг Добрянської селищної ради, код РДПО, далі центр, є комплексом закладом соціального захисту населення, комунальним закладом, бюджетною установою, рішення щодо його утворення, ліквідації та реорганізації приймає Добрянська селищна рада в порядку, передбаченого чинним законодавством. Більше там нічого змінюватися не буде. Там було прописано, той раз ми змінювали юридичну адресу, тому що зміна селище, СМТ на селище, то більш нічого. Пропоную голосувати.
Тоді, так. Хто за даний проект рішення? Прошу голосувати.
Одноголосно рішення прийнято. Про внесення змін до положення про відділ освіти, культури, молоді та спорту Добрянської селищної ради.
В положенні вноситься зміни також юридична адреса засновника селище і ССМТ на селище, і безпосередньо там також були деякі неточності, де це збився сам перелік, тому змінюється, вноситься зміни все положення, а порядкові номери там також збилися. І все, більш нічого, вноситься тільки це.
Так, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Про затвердження положення про відзнаки відділу освіти, культури, молоді та спорту Добрянської селищної ради.
Всі ми знаємо, що у нас діє програма на селищній раді про відзнаки селищного голови, де передбачені кошти, на цій сесії ми також їх збільшували. У нас також є подяки від відділу освіти, але від відділу освіти не передбачені будь-які нагороди, тільки крім подяк та грамот. Тому це положення передбачає, скажу коротенько, передбачає тоді само вже безпосередньо загальні положення, потім це представлення до нагородження, це відповідно яких пунктах повинен перелік повний документів, порядок також розгляду, я думаю, ви ознайомлювалися, порядок вручення відзнак і фінансування видатків грамотою цінного подарунку, нагородження грамотою не більше 400 гривень, подякою не більше 300 гривень. І на сесії розділилися також бюджетну комісію.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Про внесення змін до статуту Добрянського ліцею Добрянської селищної ради та затвердження його в новій редакції.
Я пропоную ці питання, та це у нас виходить три заклади загальної середньої освіти, один заклад дошкільної освіти і один заклад позашкільної освіти. Давайте його разом комплексно тільки по окремим питанням, тому що зміни будуть відноситися тільки зміни в адресі розташування і зміни по інформацію засновника. Змінюється СМТ на селище. Хто за те, щоб проголосувати разом за 6 цих питань? Змінюється. У нас буде розгляд в Добрянської, це буде у нас зміна розташування, а в інших закладах освіти буде зміна засновника безпосередньо тоді.
Одноголосно.
Це ми тоді питання приймали. П'яте, позначте собі за п'яте, за шосте. Прошу проголосувати тоді. Це у нас буде
Хто за... Так, за шосте.
Так,
Про внесення
Олешнянський ліцей,
проголосували.
ліцей.
це у нас буде Новоярлевицький ліцей, так, і це у нас буде дошкільний заклад наш Добрянської селищної ради дошкільної освіти, і це у нас позашкільний
Хто за даний? Хто за?
Тоже всі.
Добрянська мистецька школа. І останнє питання, яке я пропоную розглянути, це відпустка селищного голови.
Про відпустку.
У нас у Світлани Іванівни залишилося ще 15 днів відгуляної відпустки, тому відповідно до її заяви написаної, прошу надати мені частину щорічної основної відпустки тривалістю 15 календарних днів з 10 листопада по 24 листопада включно 2024 року. Тому пропонується проект рішення надати селищному голові безпосередньо 15. Я думаю, що питань ніяких немає.
Хто за даний проект рішення?
Прошу голосувати. Одноголосно, дякую.
Дякую. Рішення прийнято.